Друзі, всім привіт! До вашої уваги демонструється професійний пошуковий радіометр-дозиметр РКС нуль один модель СТОРА-ТУ, заводський номер нуль чотири нуль шість триста п'ять, Підприємство-виробник Спаринг-Віст Центр, міста Львів, Екотест. Даний прилад у нас в відмінному косметичному технічному стані, повністю працездатний, корпус опломбований з заводу, Ж К табло без плям, основні органи керування в справному стані, світлові індикатори теж. Подивимось лічильники, плівка ціла, без пошкоджень, лічильники теж в гарному стані. Включимо радіометр. Поки наша СТОРА-ТУ вимірює фон, я вам скажу, що по комплектації це сам прилад. Він вже в комплекті з двома, двома елементами живлення типу розміру два А, два штуки. А також прилад, можливо, буде укомплектований по вашій заявці посібником з експлуатації в форматі P D F. По, значить, перевагам прилада СТОРА-ТУ над звичною сторою з одним лічильником. У даної стори з чотирма лічильниками його основна перевага – це підвищена чутливість та висока точність, висока швидкість вимірювань гамма-бета-випромінювання. Прилад у нас вимірює, вимірює гамма-потужність та бета-щільність. Коли вимірюється бета-щільність, переключаємо кнопкою режим, і прилад у нас вже переходить в режим бета-щільності. Ми знімаємо задню кришку гамма-фільтра. Та третій режим годинник.
Прилада є двохтональна звукова сигналізація перевищення установленого порогу. По умолчанню по заводу поріг у нас стоїть нуль цілих три десятих мікрозіверта або тридцять мікрорентген. Якщо фон у нас буде перевищений, то включається звукова сигналізація, підсвічується Ж К-табло червоним кольором. Звукова сигналізація досить гучна. Це далі по, по відео можна буде, буде побачити та почути. Ну і ось, як бачите, у нас показники на Ж К-табло вже перестали змінюватись, не мігають, тобі ж вже у нас фон, вже процесор виміряв вісім мікрозіверт, нуль цілих вісім десятих мікрозіверт або вісім мікрорентген. Він змінюється, колеблеться від восьми до дванадцяти мікрорентген у даному місці зйомки. Перевіримо з вами, як у нас прилад вимірює, реагує, то есть, на контрольний істочник. Як чуєте по звуку, та ось включилась звукова сигналізація. От я виключу ліхтарик, та отак от он він вночі буде вас попереджати. Забрав контрольний істочник, і показники у нас одразу ж повертаються к фоновим значенням. Також доповню, що контрольно вимірюваний прилад внесений до Держреєстру засобів вимірювальної техніки. Прилад відповідає низці нормативних вимог, підтверджений сертифікатами. Даний прилад використовується не тільки в побутових цілях, а й ще й в екологічних дослідженнях для радіометричного та дозиметричного контролю на промислових підприємствах, для контролю радіаційної чистоти житлових приміщень, будівель та споруд, прилеглих до них територій, транспортних засобів, предметів побуту, одягу, поверхні ґрунту на присадибних ділянках. Результати вимірювання, отримані за допомогою даного приладу, можуть бути використані для офіційних висновків державними органами. Якщо у вас є потреба в даному такому актуальному дуже на, на сьогодні приладі, то рекомендую звертатись за допомогою контактів, які вказані під відео. Так що звертайтесь, друзі, приладом будете задоволені. Всім дякую за увагу. До побачення, всіх благ.